Доброго ранку, мої дорогенькі, настав час побризкати <clears throat> дерева по розовому бутону. Бризкаємо хорусом і актарою для того, щоб не було моноліозу. Моноліоз – така страшна інфекційна хвороба, коли хворіють дерева, абрикоси і персики. За таке увядання, виходить, таких гілочок, і кажуть, що вони підмерзли. Ні, вони не підмерзли, то моноліоз, така хвороба. Потім наші плоди, абрикоси, персики гниють внутрі, а також гниють, а також гниють е, яблука, груші і вишні. Яблука і груші проявляються на дереві, немає ніяких таких зовнішніх показників, але є в плодах, коли розрізаєте яблуко або грушу, а внутрі є <clears throat> така гниль, ото теж моноліоз. І треба обробити зараз по почках, ось тільки-тільки вони починають лопатися, і треба обробити хорусом. Це від хвороб, анкарою, бо також в почках є вже папіломи, є всякі різні мошки, і вони нам шкідники, вони нам не потрібні, і щоб вони нам далі не заважали, анкарою гарно обробити всі дерева, кущі, не тільки абрикоси і персики, а і груші, сливи, вишню, черешню, все, що достанете, все треба обробити. І буде ваш сад гарненький, красивий, здоровий, дасть вам добрі, смачні плоди. Будете насолоджуватися. І я також разом з вами. Ось ми торгую такою віолкою і собі е, забрала з базару, бо була така не дуже приваблива, поламався, квіточка зламалася. Але не бої, не бійтесь, хто хоче на базарі купувати, купуйте. Якщо даже може таку непривабливу на базарі, бо ми її покамість довозимо, можемо зламати, вона може обвітритися, потертися об ящик, можуть вони будуть трошки акційні. Не бійтесь, купуйте, а дома, дивіться, новий бутон, новий бутон. Вона, так, це я в неділю нею торгувала, сьогодні вівторок, і вона ось собі потикнула, я її в такий вазончик, і собі з базаря буду такі чаморошні, які там в мене будуть, навозити, в мене буде гарна клумба. Ось так, дівчатка, купуйте таку красу і сидіть собі також. Хочу вам показати, ще маю такий морозник, зелений, так довго квітне, квітне до середини літа. Дуже-дуже гарний. Трошки розсадила, колись на базарі купила, не зовсім дорого. Щось гривень за п'ятдесят купила. У мене немає тут на ньому листя, листя обрізала. Ось одні паторки стоять, торчать, а листя пообрізала, бо чогось після останніх морозів листя стало таке, ну, непривабливе, і я його обрізала. А квіти гарні.
Ще маю ось такі пролісочки. Такі гарні-гарні. Гарні дуже, не низенькі, маленькі, але дуже привабливі. Мені дуже подобається. Змішую два препарати, ось я їх відрізала, висипала у водичку і е, просто проста вода, їх треба розчинити і в оприскуватель, і пройтися по всім рослинам, по всім е, кущам і деревам. Така виходить ось мутненька водичка, має такий невеличкий запах. Будьте в перчаточках, одівайте масочки і все буде класно. Хочу показати, хочу вам показати, маю таку карликову грушку калановидну. Дуже смачні, такі великі, тут ростуть груші. Ось уже такі брунічки на, на тої грушки, і вже її треба обробити, бо коли воно лопне, і вже там є, і там є вже мошки, і різні попелиці живуть, і тріпси, і вже воно буде шкодити майбутнім плодам тим грушам. Груша дуже смачна, ми її дуже любимо, кожен год маємо врожай з тої груші. Ну і зараз я маю невеличкий такий оприскуватель, великий маємо також, але ну, поламався, не вспіли ще купити. І гарненько кожну гілочку таку обрабатую тим препаратом Хорусом і е, Анкарою. Можна актелік, хто знайде, беріть актелік, е, сингентовські препарати, дуже хороші, але їх дуже підробляють. Питайте уважно, е, питайте уважно, як купуєте, щоб то були оригінали, а не підробки, бо дуже багато підробок, на жаль, нас дурять майже кругом.